Маємо дві досить важливі новини для водіїв-далекобійників в США. Тому репост, підписка, інстаграм, посилання, як завжди, в шапці профілю TikTok. Отже, стало відомо, що, особливо на американському TikTok зараз поститься це все, що вже один з водіїв, прізвище, прізвище в нього досить схоже на людину з Латинської Америки, вже отримав попередження. Ну, це не досить схоже, що це ticket, але досить схоже на звичайне попередження, що він не володіє достатньо англійською мовою. Зараз більш детальніше поговоримо про це. Інша новина, те, що в штаті Техас вже запустили безпілотний е, трак, вантажівку, яка вже працює між Х'юстоном та Далласом повністю без водія, і планується розширення на інші штати. Тому як це вплине на, на майбутні роботи водіїв, побачимо. Отже, переходимо. Нешвіл, Теннессі, там патрульна служба зупинила водія. Ось ви бачите скріншот, вибачайте, якість досить погана, але зараз я перевів, закинув штучний інтелект, подивився, що написано. Тобто зупинив він його на шосе I шістдесят п'ять, пост був номер п'ять. І от е, компанія, на яку він працював, зареєстрована в Ларедо, той самий Техас. Е, є інформація про водія. Ернандес Мартінес Хуан Косір. Ну, тобто, зрозуміло, що десь мексиканське там або гватемальське коріння. Виїхав він з, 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 в, з Флориди, їхав на Кентукі, начебто їхав порожнім, як повідомляється в документі. Але що тут сказано? Тут є ось код, кодекс, так, що саме він порушив. Далі так само на цьому папері написано, що водій не володіє англійською мовою достатньою міру, щоб спілкуватися з широким загалом, розуміти дорожні знаки та сигнали англійською мовою, відповідати на офіційні запити та робити записи у звітах і документах. Коли забиваєш ось це правопорушення три дев'ять один точка один один General Qualifications of Drivers, пункт B, пункт два, як вказано в цьому правопорушенні, написано Can read and speak the English language sufficiently. І далі там прописано. Ну, тобто не може розмовляти достатньою мовою на, на достатньо англійською мовою. Далі, коли я запитую, що ж може бути в цьому випадку, коли водій порушив. Отже, штучний інтелект мені відповідає. Зазвичай таке порушення фіксується під час перевірки транспортного засобу, як у наданому документі, і перевізник може отримати попередження або бути зобов'язаним усунути недоліки. Наприклад, замінити водія, який не відповідає вимогам. Якщо порушення вважається серйозним і впливає на безпеку, це може призвести до виведення транспортного засобу з експлуатації, out of service, до моменту усунення проблеми. Штрафні санкції, звичайно, накладаються на перевізника, компанію, а не безпосередньо на водія, і можуть варіюватися залежно від штату та серйозності порушення. За даними, за даними загальних норм, штрафи за порушення кваліфікаційних вимог можуть сягати від кількох сотень до тисяч доларів, але точна сума залежить від повторності порушення та рішення уповноваженого органу. Тобто, зазвичай, як ви бачите, будуть карати саме транспортну фірму, компанію, яка найняла цього працівника. Тому, друзі, вивчаємо мову, слухаємо Е, подкасти поки за кермом. Інша новина, зараз ви бачите себе на відео. Компанія Aurora запускає комерційні безпілотні вантажні перевезення в Техасі, започатковуючи нову еру вантажних перевезень. Це їхній вебсайт про це пише. Отже, компанія Aurora успішно запустила свою комерційну послугу безпілотних вантажних перевезень у Техасі. Після завершення розгляду справи про безпілотні перевезення Aurora цього тижня розпочала регулярні безпілотні перевезення між Далласом та Х'юстоном. На сьогоднішній день водій Аврора подолав, е, ну, водій, трак Аврора подолав понад тисячу двісті безпілотних перевезень важкими вантажі-, вантажівками на дорогах загального користування. Аврора планує розширити свою послугу безпілотних перевезень на Ель-Пасо, штат Техас, та Фенікс, штат Аризона до кінця двадцять п'ятого року. Тобто, друзі, як ви бачите, є досить серйозний конкурент і Ілону Маску з його сайбертраком, який, ну не сайбертрак, а траком, який він планує випустити на дороги також безпілотним. Ну і взагалі, ось ці безпілотні перевезення – це найбільший конкурент для звичайних водіїв, які більш-менш поки до цього ще заробляли. Як буде далі, незрозуміло, але як ви бачите, зараз давлять з усіх сторін, щоб водії вчили мову, а тут вже й запускають безпілотні, е, тракові компанії. Діліться цією інформацією з тракістами, підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Тікток. Маємо такі новини на неділю, саме четверте травня.